Вітаю, друзі! Ви, ймовірно, не замислювалися над цим, але причина, чому золото жовте, точніше золотисте, криється в його атомній структурі. І через те, що називається релятивістською квантовою хімією. Простіше кажучи, оскільки це дуже великий атом, електрони золота рухаються так швидко, що виявляють релятивістське стиснення, зміщуючи довжину хвилі поглиненого світла на синій і відбиваючи протилежний колір – золотисто-жовтий. А щоби дізнаватися більше про захоплюючу хімію, не забувайте ділитися цим відео, ставити лайки та писати коментарі. А ми повертаємося до символу багатства та розкоші, який має цінний колір. Що таке колір взагалі? Якщо ми хочемо зрозуміти, чому золото жовте, ми спочатку повинні зрозуміти, а як взагалі речі забарвлені. Біле світло, те, що ми зазвичай називаємо простим світлом, це суміш багатьох кольорів, кожен з яких має свою індивідуальну довжину хвилі. Коли світло відбивається від будь-якого об'єкту, воно розсіюється і поглинається певною мірою. Таким чином, довжина хвилі може поглинатися поверхнею об'єкта, але інші будуть відбиватися. А людське око поглинає довжину хвилі, яка відбивається різними поверхнями в нашому середовищі, і посилає цей сигнал у мозок, де зорова кора обробляє його як колір. Слід зазначити, що всі поверхні мають свій власний фізичний колір, але колір, який сприймають наші очі, може дещо відрізнятися від людини до людини, залежно від безлічі контекстуальних, ну, наприклад, кут огляду та біофізичних сигналів, ну, наприклад, якихось фізичних особливостей індивідуальних людини. Лише після Ньютона ми зрозуміли, що світло є джерелом кольору. Це зачарувало багатьох вчених і художників, включаючи Джеймса Клерка Максвелла, Германа фон Гельмгольца і навіть Йоганна Вольфганга фон Гете, які значно покращили наше розуміння кольорів і впливу, який вони мають на нас. Вони зробили революцію у фізиці, але ця історія для іншого разу, повернемося до золота. Хімічний елемент аурум, який утворює просту речовину золото, має атомний номер сімдесят дев'ять. Він майже спокійно сидить в кінці групи, яка називається перехідними металами. Але якщо ви подивитесь на це трохи ближче, то почнете помічати деякі речі. Почнемо з того, що він знаходиться прямо під міддю, купрумом і сріблом, аргентумом, двома дуже важливими металами в історії людства і двома металами, з якими він має спільні важливі характеристики. Але на відміну від срібла, міді та майже всіх інших металів, золото не має м'якого сріблястого кольору.
Золото має жовтий колір. Можливо, ще цікавіше те, що воно знаходиться прямо перед Меркурієм. А жовтий колір золота і рідкість Меркурія насправді мають багато спільного. Арнольд Зоммерфельд розрахував, що для одного електрона стандартного атому водню швидкість дорівнює ось стільки, де В є радіальною швидкістю цього електрона, З – заряд ядра або порядковий номер елемента в періодичній таблиці, а С – швидкість світла. Наприклад, для золота заряд ядра буде сімдесят дев'ять. Виходить, результат дорівнює приблизно п'ятдесят вісім відсотків швидкості світла. Нехай вас не лякає це, здавалося б, загадкове рівняння, все досить просто. Формула в основному говорить, що електрон всередині атома буде рухатися зі швидкістю приблизно рівною атомному номеру, поділеному на сто тридцять сім. Для золота ми вже знаємо, що атомний номер дорівнює сімдесят дев'ять. Таким чином, у цьому випадку електрони рухатимуться зі швидкістю п'ятдесят вісім відсотків від швидкості світла, що є досить суттєвим. Для електронів, що обертаються близько до важкого ядра золота, як у випадку з внутрішніми електронними оболонками, вони досягають близько дев'яноста відсотків швидкості світла. Це означає, що релятивістські ефекти добре помітні для золота, і ці ефекти впливають на його колір. Отже, ми майже досягли мети. Збираємо все разом, докупи. Тепер, коли ми розуміємо, що таке колір, у нас є базове уявлення про хімію золота, і ми знаємо, що діють релятивістські ефекти. Настав час розібратися в суті. В хімії взагалі так і відбувається. Якщо щось не зрозуміло, звертаємося до релятивістської квантової хімії. Там все пояснюється, всі виключення. І золото якраз і є тим випадком. Електрони в зовнішній оболонці атома відповідають за визначення його кольору. Коли світло потрапляє на атом, частина електронів у його зовнішній оболонці поглинає енергію і перескакує на вищий енергетичний рівень. Коли вони повертаються до свого початкового енергетичного рівня, вони вивільняють поглинену енергію у вигляді світла, надаючи йому колір. Візьмемо, наприклад, срібло. Для переміщення валентного електрону потрібен високоенергетичний ультрафіолетовий фотон, але видимі фотони з нижчою енергією просто відбиваються назад, тому срібло діє як дзеркало.
Однак електрони в зовнішній електронній оболонці золота набагато швидші, ніж в сріблі, отже вони рухаються з релятивістськими швидкостями. Ця зовнішня оболонка відповідає за хімічні реакції і масу фізичних властивостей, в тому числі і колір. Спектр людського ока варіюється від довжин хвиль близько від трьохсот дев'яноста, це синій, і до сімсот нанометрів, це червоний. Якщо подивитись на криву відбиття, то побачимо, що золото поглинає багато низьких довжин хвиль синього світла. Людське око бачить електромагнітне випромінювання з довжиною хвилі близько шістсот нанометрів, жовтим кольором. Це те, що відбиває золото. І це те, що ми бачимо. Вуаля! Примітно, що чистий цезій також має золоту смугу тих же причин. Все просто. Тому наступного разу, коли хтось продемонструє вам свої нові золоті прикраси, ви можете їм розказати, чому золото має жовтий колір. До зустрічі!